Сьогодні свій день народження святкує легендарна українка Ліна Костенко. Вона одна з-поміж небагатьох, кого ми звемо аристократами духу, що протягом усього свого життя зберігає горду поставу і не хилиться перед нещадними вітрами історичних зламів. У віршах Ліни Костенко її душа така велика і велична, як Україна. Вона нас підтримує, окриляє, зачаровує.
Життя великої поетки – приклад правди. Свобода совісті, порядність – це її вірші, а вічні слова серця – це минуле, нинішнє і завтра. Вшануймо ж Ліну Костенко, велику жінку.
Для мене слово Ліни пахне весною, неповторністю і неземною красою. Тож вам, Ліно Василівно, бажаю довгих років. Ви в нас одна незламна на весь світ.
Ліни пахне домом. Родинне, тепле, лагідне, знайоме. Я зичу миру і добра вашій родині і вам, справжній патріотці Ліні.
Для мене слово Ліни пахне спокоєм і щастям. Воно мов синьо-жовте українське причастя. Тож будь благословенна, земле мила, яка нам генія свободи зростила.
Для мене слово Ліни пахне духом історичним і чимось давнім, традиційним, нині незвичним. За Марусю Чурай вам окрема подяка рясніє, від роману таким чистим помислом, вічним коханням віє.
Для мене слово Ліни пахне цвітом для душі і мальвами із її віршів, що буяють на межі, і тим альфреско, якого нині так не вистачає. Вам, Ліно, надвечір'я тихого у мирі я бажаю.
Для мене слово Ліни пахне лагідним дитинством, дитячим щебетом і першими словами у колисці за вічні твори. Ціную вашу сивину і ваші руки золоті. Я зичу вам всього, всього найкращого в житті.
Для мене слово Ліна пахне відважністю героїв, що закривають Україну і світ зараз собою. Я впевнена, шановна Ліно, якби тільки змогли, ви б зараз з хлопцями на передовій були.
Для мене слово Ліни пахне синім небом, яким летить воно на схід, захисника. Ви, Ліно, донька України. Більшого не треба, щоб ці слова вивчати, шанувати усім нам.
Для мене слово Ліни пахне росами у полі, де не ступало орків ні ноги. Ми прагнем миру, не хочемо війни, доволі, геть з України, кляті вороги.
Для мене слово Ліни пахне перемогою, бо воно віще, бо воно від Бога. Це сила духу, світло нації нестримне, це правда світу і вічна українська пісня.
Як пахне весна перемогою, а ще словом правдивим Ліни. Ми подолаємо всі негаразди, ми переможемо неодмінно. Бо немає таких ворогів, щоб націю нашу собі підкорили, бо немає такої у світі сили, щоб дух українців скосила.
Для мене слово Ліни – музика чистої душі. З днем народження, Ліно Василівно! Благослови, Господи, на многії літа!
Бажаємо вам у це свято здоров'я багато. Нехай Господь береже і дарує довголіття, а ви творіть для нащадків мінімум століття.
Слова Ліни Костенко сьогодні, мов сонце сяє, нашим солдатам-захисникам бойовий дух підіймає і бореться за свободу велике військо незламного роду.